Привіт! Хоч до Дня закоханих ще декілька днів, ми вже вирішили зануритись в атмосферу свята.
Сьогодні в нас буде справжня репетиція цього прекрасного свята до Дня закоханих. Ми будемо питати мешканців на вулицях нашого міста, чи підписані вони на телеграм-канал Рудани.
Так, саме сьогодні ми хочемо вам розповісти про неймовірну романтичну акцію від телеканалу "Рудана", де саме у вас з'явиться можливість отримати, виграти один з крутих подарунків від наших партнерів.
Ми вийшли на вулиці міста, аби поспілкуватися з мешканцями, дізнатися про їхні плани на 14 лютого та запропонувати стати частиною святкової акції від Рудани.
Мамі привіт! Від телеканалу "Рудана" слухайте. В нас сьогодні неймовірна акція. У нас проходить репетиція Дня всіх закоханих. Чи плануєте ви святкувати саме цей? А чому так? У вас немає другої половинки? Але я думаю, що у вас все ще попереду. І перед тим, як ось цю кульку вам подарувати, хочеться запитати, а чи підписані ви на наш телеграм-канал?
Рудана?
Так.
Ні.
Може, зараз час підписатися? Давайте знайдемо його в телеграмі швиденько. Рудана, пишіть англійською, українською, як захочете. А ну, є, супер! Тоді підписочка є, тримайте це вам. Гарного дня.
Таке питання: чи підписані на телеграм-канал Рудани?
Так.
Так, добре. А чи знаєте про нас романтичний розіграш, який проходить?
Знаємо.
Дивіться, акція проходить, ви підписуєте трьох друзів і вже автоматично приймаєте участь.
Угу. Та в мене вже всі друзі підписані.
Взагалі чудово, взагалі круто,
Нема.
Наш
тримайте кульку.
Дякую.
найкращий глядач. Дякуємо.
Все, дуже вам дякую за те, що ви є. Гарного дня вам. Па-па!
Доброго дня, вас вітає телеканал "Рудана". Ну, по-перше, кульку тримаєте. По-друге, є запитання. Ви підписані на наш телеграм-канал?
Чесно, ні.
Слухайте, я бачу у вас в руках телефон, давайте ми це зробимо.
Так.
Тож, друзі, саме зараз, я так розумію, Дар'я.
Добре. Да.
Слухайте, ну поки ви цим зайняті, я хотів запитати, вже дуже скоро День всіх закоханих, чи плануєте ви його святкувати?
Добре. Так. Так, звісно.
А якийсь, на ваш погляд, найідеальніший подарунок з нагоди Дня закоханих?
Я.
Ой, клас! Так, ну що, у нас є підписочка?
Так, Руда.
Рудана.
Так, не бачу.
Є, та все, є. Ну все, друзі, +1, кульку отримали, обіймашки. Ей!
Що ж, підписку показую.
Покажіть нам підписку. Так, а ще на телеграм-каналі Рудани проходить дуже романтична акція до Дня закоханих, і ви саме можете взяти участь, підписав ще трьох друзів і виграти якийсь з бажаних призів.
Є, все на місці?
Добре.
Обов'язково дякуємо.
Я подумаю, гарного дня.
Все, гарного дня, до побачення.
До побачення.
Чи підписані ви на наш телеграм-канал?
Ні, не підписано.
А що зараз у вас в руках, окрім коробки? А можна вас попросити підписатися?
Телефон. Можна.
Тому що в нас зараз триває неймовірно романтична акція від нашого телеканалу, де можна виграти чудові подарунки від наших партнерів. Давайте, знаєте, що ми зробимо? Я потримаю.
Давайте потримайте.
Оп, щоб вам було зручніше, щоб нічого не загубити.
Добре.
Пишіть "Рудана".
На вас ми підписано.
Ой, приємно, давайте підписані.
Так, Рудана.
Так. Ні-ні-ні, це Інстаграм, Телеграм, Телеграм, Телеграм. Ми сьогодні за Телеграм.
Все.
Зараз, зараз. Рудана пишіть. Отак англійською нормально. Рудана. Ай-яй, є у нас телеканал Рудана, нажимайте!
Вот это?
Оце воно саме є. Все, супер. Ну тоді ми вас вітаємо з наступаючим днем всіх закоханих. Тримайте це вам і в якості бонуса.
Дякую.
Усі охочі можуть стати учасниками акції. Варто лише підписатися на Рудану в Телеграмі. Наша SMM-менеджер Анна все знає про акцію, призи та партнерів.
До 14 лютого вирішили провести романтичну акцію від телеканалу "Рудана" та партнерів, щоб трошки потішити мешканців нашого міста, подарувати позитивний настрій в наш надскладний час. В нашому розіграші беруть участь дуже багато класних партнерів, які дарують неймовірні подарунки, і смачні, і корисні.
Наші графічні дизайнери серед творців свята для підписників Рудани.
Я дуже люблю такі цікаві акції та цікаві виклики. Було дуже цікаво погратися з кольорами, шрифтами, графікою. Ми ретельно підбирали графічне вирішення під кожного партнера. Також проговорювали всі нюанси та деталі проєкту.
Хоч 14 лютого і не є традиційним українським святом, воно вже стало особливим для багатьох. Бо це ще один привід нагадати близьким про свої почуття та поділитися теплом. Підпишись на любов, підпишись на Рудану в Телеграм. Дар'я Миронюк, Михайло Цемах, Назар Прусенко, Олег Каплій. Постфактум.